Всіх вітаю. Сьогодні середа, 5 березня. Ми вирішили попрацювати трохи у новому саду, у молодому, вірніше, саду. Вибачайте, що так довго не виходили відео, тому що ми хворіли майже місяць. То грипа, то ГРВІ, то вірус, не зрозуміло, що було. Тому зараз трошечки вже сонце, дощ зупинився, бо падали дощі. І ми вирішили трохи попрацювати, бо роботи страшної, а вже весна починається. І то так швидко починається потепління. Значить, треба все це навколо саджанців цих молодих, які ми посадили. Ось тут ми щепили в минулому році. І оце таке повипускало. І все це треба пообжинати, пообрізати, повистригати. А це між саджанцями у нас посаджена смородина. Ось, подивіться, що твориться. Все це треба прибрати, тому що осінню ми покосили бензокосою, ну, трімером. Але так як закладали жилку і боялися, не косили між рядами, бо боялися, щоб десь не скосити саджанець чи кущі оцієї смородини. Тому що тут у нас є кущі вже насаджені десь третій рік їм. Ну, четвертий, третій рік, так у нас сад. Сад десь років 5, але ми спочатку садили саджанці, а потім вже між ними досаджували на наступний рік смородину. Тому її десь котромусь корчеві 4 роки, котромусь 3, котромусь 2. Тому що одні приживалися, одні висихали, і ми досаджували знову. В тому році, от тут корч ми викопали, він висох, то ми, бачите, насадили ось такі молоді посадили пагінці. Просто закопали, викопали яму і нарізали і закопали. Ну, вони були прижилися. Ціле літо вони мали листочки. Ну, як перезимували, не знаю, буде видно вже весною. Чому я хочу оці ряди, це повижинати, поприбирати, позаграбувати, тому що кожен корч треба і саджанець деревця кожне треба <clears throat> обкопати, І підживити їх. Ще точно не знаю чим, ще не придумала чим. От, підбілити треба їх. Бачите? Ну і все це треба заграбати геть, утилізувати. От. І все це треба швидко робити, бо ще треба кропити саджанці. А кропити у такому безпорядку — це просто, як кажуть, гріх. От. Тому зараз, сьогодні середа, до суботи, якщо вроді би дощі не передає, якщо не буде дощу, значить, це нам треба, вірніше мені, оце треба все зробити. Також ще тут у нас є ряд винограду посаджений. Виноград у нас обмерзав, взагалі йому був капець. Але потім знову відживав. От. О, дивіться. Два пагінці такі лишилося. І то тут уже гриз заєць. О, тут знову. Тут вже не знаю, чи щось буде з цього, чи не буде. Таке нещасне. Це сортовий виноград. Тут взагалі біля цього кілка пропав. О, тут є. Тут є трохи більший, зберігся. Це синій, дамські пальчики, здається. Оцей великий. І отак далі ще ряд є, але ото кілки вже попадали одні, одні ще там десь похилені стоять. Значить, що моє завдання буде? Забити, ну, більші кілки, забити їх в землю і протягнути, ну, десь хоча б два дрота, тому що тут ще нема такого винограду великого. І щоб був позначка, де той виноград знаходиться. Ну, от, одним словом, привести його до божого вигляду. О. Тут такий теж нещасний, похилився вже, ну, вроді би живий. Будемо бачити. Теж його треба поставити так, як положено, бо це не діло. Отака у нас сьогодні буде робота.
Роблю це серпом і нож, і є секатори, але а потім все граблями. Оце, що я геть забираю, все будемо все граблями заграбувати. Для чого я тут так вижинаю, щоб можна було отак навколо перекопати. Отут я вже минулого року вносила перегній, щоб можна було перекопати і удобрити. Решту все заграбається. Тільки отак навколо куща, тому що ще корчі ці теж покропимо разом з саджанцями дерев. Ну, тут взагалі капець біля цього саджанця. Заросло ужасно. Ось така робота. Щось зробиш, будеш мати. Не зробиш, нічого не буде. І робити треба швидко, тому що тепліє і вже починають бруньки набухати бруньки, особливо на кущах смородини, щоб встигнути. Так, зараз ще секаторами обріжу. Секатори я взяла самі найгірші, старі, тому що я обрізаю оце з землі, а вже де треба буде гілочку десь ще підрізати, якусь неправильну, непотрібну, то вже я буду підрізувати іншими новими секаторами. Зараз підрізую, просто обрізаю біля землі, щоб воно не заважало цьому саджанцю. І оці всі лишні пагони, які йдуть або з коріння з землі, або знизу, де прививка. Отак. І от такий, бачите, вже набагато кращий вигляд виходить. Теж зараз буду заграбувати, але я цілий ряд ще до кінця дійду, а потім буду обкопувати. Це, можливо, сьогодні справлюся десь до години 6-ї. Години на 3 буде робота. А там вже буде слідуючий ряд, це вже завтра.
Отут прививка, тут прививка, тут прививка і тут прививка, і ще тут прививка. П'ять місць, де робили прививку. Ось, бачите? Місця прививки, оці горбики. Значить, все це, значить, що? Оце, оцю гілку, оцю. Всі оці лишні гілки, це відростки ще із дикої груші. Це була дика груша. Значить, все це я обріжу іншим секатором, а оце, що знизу, я обрізую. Оцього всього теж не треба. Воно не потрібне, воно тільки соки бере. Спочатку обріжу і зараз заграбаємо. Зачистимо це. Так. Кажу, а ті верхні, то я буду обрізувати трошки пізніше, коли вже це все позачищаю в всіх рядах. Потім пройдуся, що буде ще не потрібне, я обріжу. Але кажу, гострішими і ліпшими секаторами. І оце геть, цього теж не треба. Все, це лишається, коли буду обрізувати вже оцю. Лишиться тільки оця гілка прищеплена. Оця, з неї відріжеться ця гілка, тому що вона заважає, бачите, торкається. Коли вітер, вона буде заважати оцій гілці. Значить, вона теж відійде. Також відійде, можливо, ця гілка маленька. Або, можливо, оця обріжеться отак, нижче. Це ще я ще не вирішила, я подивлюся, коли буду обрізувати. От. Зовсім трохи інший вигляд. Так будемо сьогодні працювати. На все добре. Всіх благ вам, а ми працюємо.